Вітаю усіх мандрівників на моєму каналі. Сьогодні я б хотіла вам розповісти цікаві факти про Фуріну, які ви могли б не знати. Джерело на статтю я залишу, як завжди, в описі. Усім приємного перегляду. Багато жителів Фонтейна перестали називати Фуріну Архонтом, але все ж таки у дівчини залишилися фанати, які чекають її повернення на сцену, бо вірять, що всі події Фонтейна не зламають її і вона знайде в собі сили рухатися далі і підкорювати нові вершини. Ім'я Фуріни походить від давньоримської богині помсти, священних таємниць та води. Вона була не богинею дощу, річок чи струмків, а богиною ґрунтових вод та колодязів, а також підземних джерел. Як руйнівна богиня помсти, вона була зіставлена з фуріями через схоже звучання. Богиня глибин, яка в давнину посилалася на священні таємниці глибин людської душі, викликала страх і підозри, тому не випадково її сприймали за зле божество. Незважаючи на природу імені, звичайні жителі вважали, що ім'я Фуріна походить від слова «фюрера», який означає розлютитися і збожеволіти. Безумство богині означало входження у свого роду екстаз, у якому кожен ментальний шаблон стирався. Одного разу через Фуріну звільнився один журналіст із парової птахи. Директриса газети якось призначила його супроводжуючим Фуріни, але незабаром він звільнився. Фуріна наполягала, щоб він показував їй усі зроблені фотографії та змушувала переробляти, якщо її щось не влаштовувало. Дівчина була настільки прискіплива, що бідному хлопцеві довелося зробити 127 знімків Фуріни в одній і тій самій позі, перш ніж вона залишилася задоволеною. Фуріна хоче влаштовувати бал у чайнику головного героя. Вона вважає, що в чайнику надто тихо і треба запросити вищі кола Фонтейна, щоб вони влаштували пісні чи танці. Отримавши відмову, Фуріна не розгубилася і наважилася влаштувати приватний бал лише їм двох і запросила головного героя на танець. Фуріна вважає, що вона природжена серфінгістка. Якось хтось порадив дівчині зайнятися серфінгом, і вона спробувала. Спочатку тримати рівновагу серед хвиль, що накочували, було важкувато, але Фуріна досить швидко освоїлася. Дівчина вважає, що красиві меблі та предмети декору – це як вбрання в гардеробі, їх ніколи не буває надто багато. Тому Фуріна іноді витрачає гроші на різні речі зі свого власного фонду. Фонд дівчини складається із її гонорарів за виступи. Фуріна дещо зібрала за ці століття з того, що їй платили на спектаклях. Особлива страва Фуріни – Порля Жюстіс є варіацією фонтейнівського десерту «Ля Летра Фокалорс». Цей десерт відсилає до знаменитого французького торта «Опера». За однією з версій, торт був вигаданий у кондитерському будинку Делуяу.
І названий так на честь французької опери, оскільки нагадував її сцену зі своїм зовнішнім виглядом. Автор цього шедевра є Сіріак Гавіллон. Різлі вважає, що розчарував Фуріну під час свого слухання в суді. Дівчина не виявила особливого інтересу до судового процесу Різлі і пішла ще до його закінчення. Ймовірно, тому що хлопець визнав себе винним за всіма пунктами звинувачення, як тільки їх було оголошено. Щоб загладити свою провину, він довгий час обдаровує її чаєм, який їй, між іншим, дуже подобається. Після розжалування Фуріни як архонта, Клоринда покликала дівчину на вечірку, щоб вона не сумувала і не почувалася самотньою. Спочатку Фуріні справді було дуже некомфортно, але після парочки келихів ігристого ця, на перший погляд, тиха миша явила своє справжнє обличчя. Вона спробувала застрибнути на стіл і, мабуть, хотіла почати танцювати на ньому, але Клоринда її вчасно відтягла. А які ще цікаві факти вам відомі? Свою відповідь, як завжди, пишіть в коментарі. Мені буде цікаво прочитати. А на сьогодні у мене все. Гарної вам гри!